Чим би ви займалися у житті, якби не музика?
Я про це думала насправді, бо це таке питання філософське.
Ага. Угу.
Я точно би займалася чимось творчим. Я мрію навчитися ліпити скульптури і малювати. Для мене художники — це люди не від світу сього, і для мене це просто таке натхненне дійство.
Я теж так думаю.
Я залюбки би писала картини або створювала би якісь скульптури.
Вау!
Так.
Мабуть, теж кудись у творчість пішла би. Не знаю, може, скульптури ліпила б.
Ух ти!
Хз. Я, чесно, я не замислювалась про це ніколи в житті.
І це гарний маркер, мені здається.
Можливо, малював би, не знаю.
Це все одно була би творчість, так?
В будь-якому випадку.
Напевно, не знаю, тому що музика — це прям все, що я вмію і все, що я люблю, але, напевно, можливо, психологія.
О, це цікаво. Музика з психологією пов'язана.
Так, до речі, я і трактую свою музику як психотерапевтичне поле.
Вау!
<laughs>
Ага, цікаве питання. Я думаю, що, можливо, це теж була якась творча професія, пов'язана або з акторством, або з телебаченням.
Дякую. Угу. Угу.
Але все одно це було щось пов'язане з творчістю.
Угу.